Виклику. Як круто! Це щастя для.
Бо давайте подивимося, що у нас тут. О, ні, у мене є бомба. Зачекайте секунду. Вона справжня? Пахне шоколадом. Саме так, це не звичайний динаміт, а їстівний. Яка краса і смакота.
Ого, ого!
Це справжній подарунок. Я його так люблю. Чудово і щасливо. Минуло так багато часу з тих пір, як я їв шоколад. Анна їсть так смачно, я теж тепер хочу. Подивіться на це. Навіть пульт дистанційного керування зроблений з шоколаду. Ой, як смачно. Так добре. А що це таке тікає під твоїм кльошем? Я не знаю. Навіть страшніше уявити. Ого. Це справжній динаміт. Вибухне за 57 секунд. А, що трапилось? О, чую крики. Гаразд, здається, що тут супердівчина. Не панікуйте, друзі.
Я просто переповнений любов'ю.
Схоже, підозрілу активність було помічено на вашій території. Не хвилюйся, я тебе врятую. Гаразд, я забув про динаміт. Як його знешкодити? Давай, давай, перестань тикати. Я комусь кажу, зупини це. Ух, здається, я тут збільшив швидкість. Ой, вибачте, я думаю, настав час піти, інакше я вибухну. Що? Бувай. Вона зовсім не допомогла нам, а тільки погіршила ситуацію. А, заспокойся, у мене є
Бувай! Ходімо. Це ніяк не допоможе.
Ну, як щодо Пікачу, навіщо тобі іграшка? Ти правий. Як щодо бензопили, хороший, це небезпечно. Гаразд.
Що за чортівня?
Що ще? Кліщі? Так, це те, що нам потрібно. Давайте подивимось, який дріт мені перерізати. Як би ж вона могла вгадати правильно? Ну, давай. Можливо, синій. Так, я так і зроблю.
Що? Все гаразд? Добре, чудово.
О, це пахне і все ще цокає. Ах!
Це шоколадні цукерки.
Це круто. Чудово! Готовий? Тоді я відкриваю. Ого, у мене є айфон. Яка удача!
Вау! Я теж! Це дивно.
Ми отримали цю генетичну штуку.
Велика справа. Ну, подивимося.
Ох, подивися на це. Але з якоїсь причини кнопки не працюють. Зрозуміло, мій айфон зроблений з шоколаду. Ну, як мило. О, давай подивимося, який у мене айфон. О, у мене є справжній. І навіть з холодною камерою. Як я виглядаю? О, привіт. Не заважай мені, Еллі. Я роблю селфі. Гаразд. А що щодо жарту?
А, мамочко, врятуй мене! Хто це? О, ні, мій айфон зламався. Який жах. Ха, розіграш вдався. Еллі, вибач, це було весело. Мій айфон більше не вмикається. Він повністю зламаний, але принаймні я знаю.
Як розіграти Еллі? Так.
Гей, ти хотіла зробити селфі? Якщо хочеш, можемо помінятися айфонами. Ти серйозно? Давай. Ось, тримай. Ого, дякую. Гей, що сталося? Чому це не працює? І воно зламане.
Як смачно.
Це нечесно. Віддай назад. Емма вже з'їла майже все. У мене залишився зовсім маленький шматочок. Яка брехуха. Цікаво, що станеться, якщо підключити це до айфона. Треба спробувати.
Просто так? Ого.
Вау, як круто! О, як? Це просто неймовірно. Ура, я геній. Вау, мій теж потрібно підключити. Можливо, його можна відремонтувати. Ах, ах, вдарило струмом.
Ха! Мені потрібні вибори.
Іке?
Класний вигляд у тебе, це смішно.
Не обіймайся.
Відкрий!
Ого, тільки поглянь. Я отримав кіндер, і не один, а шість. Ого, я теж. Тут повинна бути якась помилка. Я не знаю, що ти хочеш, Еллі, але я більше не хочу чекати і збираюся спробувати їх усі. О, круто! Цікаво, що там всередині. Смачно, а всередині цукерки, яка удача. Вау, добре, що у мене теж є кіндери. Зачекай, давай подивимось, що в мене насправді є. О, ні. Всередині справжнє яйце. І воно сире. Це жарт. Ну, можливо, це...
Або
Принаймні, це яйце буде з шоколаду всередині також. Давайте подивимось. О, ні, це також сире і огидне. Фу. Бідна Еллі, як їй не пощастило. Який безлад. Ого. У мене все ще залишилося аж 4 вечері. І всі з солодощами, а ця навіть з мармеладами. Чудово! О, я їх просто обожнюю. Що у мене тут? І я отримав кіндер з шоколадними кульками. Вони дуже солодкі та смачні. О, я теж хочу це. Гей, ти можеш поділитися зі мною теж, будь ласка?
Ні.
Ні, ти мрієш, так?
Ой, як шкода. Ой, у мене є ідея. Здається, настав час для нового розіграшу. Ну, я зараз зроблю жарт. Треба замінити сокиру та трохи почекати.
Привіт! Готово!
Ще один. Зачекай, в чому справа? Воно сире.
Свині видають звуки.
Ха, жарт вдався. Еллі, ти обвела мене навколо пальця.
Привіт!
Ну, це нормально, це, схоже, твій акт. Тоді лови це. О, ні.
Ой!
Ну, тепер я розумію. Це жарт. Ну, це не смішно. Правильно, їж свої яйця, любий. Добре, я справді не хочу цього робити. Та невже? О, так, я можу їх приготувати. Зараз з цих яєць вийде апетитна яєчня, яку я із задоволенням з'їм. О, як круто! Еллі все придумала. Ну, о, подивись на це. Я приготую це, і буде смачно. Ого, дивовижна ідея, Еллі. Поділишся зі мною? О, ні, Енні. Ой, яка шкода. О, здається, у мене виникла чудова ідея. Угу, і зараз я переверну своє яйце. Ха, це буде дуже смішно.
Ха-ха-ха! І тепер я опікся. Це зовсім не смішно.
У нас є виклик. Хто хоче почати першим?
Гей, ні, я буду першим. Що? Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти. Це жахливо.
Ха-ха, смачного.
Так, це виглядає огидно.
Ой, мене зараз знудить.
Ха-ха, подивись на це, Дженніфер.
Ну, я буду наступним, хто відкриє сейф. Подивимось.
Ого! Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. Смачно. Ням, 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 ням.
Я хотів.
О, так. Не хвилюйся. Я просто відріжу шматок.
Обережно з ножем.
Ну, що? Звісно, ось тобі.
Можеш поділитися зі мною, Дженніфер?
Що? Що відбувається?
Лише шматочком.
Не їж її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай.
Добре. Добре.
Ну, тут якась зілля, дівчата. Це круто. Подивимось.
Га, клас!
Що відбувається?
Давай закінчимо це.
Що відбувається, хлопці? А!
Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто. Я буду супершвидка.
Ой, ой.
Так, я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте.
Тепер повернувся.
Який чудовий день.
Га? Що? Зачекай, де я? Привіт, красуне. Ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. Так, смачно. Ой, вибач. Ах, вже тут немає. Бувай.
Що? Куди подівся мій коктейль?
Ого, це було круто, але я втомився. Ідея. Поки моя суперсила ще працює.
І ось
Ага, вуса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. Який він смачний. Виглядає як... Я не можу зупинитися. Так. І хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі? Жарт. І ось так. Це супер смішно.
Гей, Френк.
Ой. Ой.
Що? Що?
Ой. Ой-ой. Ой.
Бідолаха, іди сюди.
Гей!
Що?
Ну, цього разу я буду першим.
Ми пройшли довгий шлях з того часу.
Що?
Тільки ще один.
Ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен був.
Зіткнутися з нічним кошмаром.
Сеньор Вільяреал.
О, так, це кошмар. Здаюся. Давай, давай. Який невдаха. Твоя черга, Лілі.
Ой, ну я збираюсь.
Вау! Цей попит один з моїх улюблених. Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє.
Гей, Лілі!
Ну ж бо не.
Ходімо, час іти!
Ах, добре.
Забудь про це. Ходімо, Дженніфер, поспішай.
Добре. Вау, це книга магії?
Привіт. Можливо.
Гаразд, давай відкриємо. Ах, врятуй мене.
Смаколики! Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні.
Це був не я. Френк, куди ти пішов?
Привіт. Це круто. Давай подивимось. Це справді розслабляє.
Що? Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. Фу. Вичавлюй лимонний сік.
Справді це зробив, Луї? Дякую.
Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так. Ура, я перший. Ой, я не люблю морські водорості.
Смачніше.
Вони зовсім не смачні. Ой.
Невже я справді муситиму з'їсти всю миску?
Це не підійде. Їж нормально. Давай.
Гаразд, дівчата. Не хвилюйся, Дженніфер. Ти зможеш.
Запускай. Дякую.
Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце.
Добре. У мене є кокос. Чудово! Не ламай це.
О, тут є перемотування. Ха! Це чарівний пульт. Як круто! Я зупинив його, а тепер включаю нормальний режим.
Що? Дай чарівний пульт. Це було погано. Дай мені це. О, це чарівний пульт дистанційного керування. Я знаю, що я збираюся зробити. Я збираюся його використати. Ха-ха! Тепер Френк на паузі і я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженніфер.
Це справді добре.
Ні. Будь ласка, ні.
Так, давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі. Ну, ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Ні.
Дівчата, що відбувається?
Ого! Воно розбило кокос, але розбило два.
Що? Що? Ні, ти зламав.
Пульт дистанційного керування. Давай полагодимо його.
О, справді?
О, ні. Він увімкнений.
Кльово.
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 Який смачний кокос.
Ура!
Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. Спробуємо. О, так смачно.
Гей, дивись.
Привіт, Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм?
Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого.
Але що в тебе є?
Я взяв цибулю. Як це неприємно. Уф, і як жахливо пахне.
Так, це справді неприємно. Мені все одно доведеться відкрити свій сейф. Це чарівна лампа Аладдіна.
О, Робін і Джинні з'являться. Так, давай.
Гей, вони працюють. Що? Ну ж бо. Ого, подивись.
О, чоловіче. О. Як довго я спав? О, вітання. Я найчудовіший маг у світі. О, привіт, майстре. Привіт. Ну, загадай три бажання, і я їх виконаю. М?
Окей.
Легко. Ось, тримай. Ого, дякую.
Так. Що? Ну, я теж хочу, Джинні. Будь ласка.
Так, я йду спати. Бувай. Яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей.
Тепер я пахну цибулею, який жах.
Ну, подивимось, на що здатна Джинні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс.
Знуджений.
Ось, будь ласка.
Я стала принцесою. Дякую, Френк. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло?
Моя дорога.
Привіт!
Гей!
Я хочу мати принца. Джин, дай мені його. Будь ласка.
Ну, гаразд.
О, ні! Що? Віддай мені моє ягня.
Оу, оно, що ти робиш?
Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся. Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай.
Це не принц, це жаба. Бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні. Врятуй мене.
Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!